Мирослав Кушнір. "Пригод ловці, одважні хулігани". Пригод ловці, одважні хулігани, майбутніх днів провісники палкі, ми любим далі світлі і яркі, як наші душі теплі і весняні. Ми любим сонце, ружі, туліпани і ніжний дотик милої руки, і грози ті, що їх несуть роки, в майбутнє наше синє і незнане. І хай казиться учорашній світ, і всує шепче кволий заповіт, дороги наші не йому справляти. Ми йдем туди, куди зове нас кров, не жалко нам ні жити, ні вмирати, коли веде нас зоряна любов. Переможного миру вам!